Сьогодні у нас на огляді динамометричний ключ, момент затяжки сорок двісті ньютонометрів, марка вурт. Не є реклама, просто огляд. Користуйтеся правильним ключом, щоб мати правильний момент затяжки. Все, що я можу сказати по даному питанню. Має е, два положення: обертання вправо-вліво, шкала, на якій ми виставляємо е, момент затяжки, і фіксатор, щоб зафіксувати і при роботі нам не збився потрібний момент затяжки. Наприклад, виставляємо на, давайте на вісімдесят. Виставили вісімдесят ньютонометрів, зафіксували. Все. Можна працювати. Крок шкали два ньютонометра. Також зберігайте ключ завжди в нульовому положенні, не заблокованим фіксатором в кейсі. Користуйтеся правильними ключами для правильної затяжки. Дякую за увагу.